Привіт, друзі! Ви на каналі Тарас Пономаренко. З вами, відповідно, Тарас Пономаренко. Друзі, я вас покликав зараз подивитися на це відео. Тобто, я хочу, щоб ви зацінили новий Mercedes-Benz E-Class All-Terrain дві тисячі двадцять четвертого модельного року випуску. Тобто, що таке Mercedes-Benz E-Class All-Terrain? Ми всі знаємо, що у Mercedes-Benz є E-клас. Це розкішний бізнес-седан. Ми знаємо, що він може бути не тільки седаном, а може бути і універсалом. Але що ж таке цей звір Mercedes-Benz E-Class All-Terrain? Це коли Mercedes-Benz E-Class в кузові універсал із додатковими позашляховими можливостями. Зверніть увагу на цей розкішний, неймовірний автомобіль, на цей дизайн. Ви побачите арки над колес, над колесами. Ці арки для позашляхових можливостей, тобто, щоб автомобіль не так шкрябався. Цей автомобіль вже зразу в базі оснащений пневмопідвіскою, яка дозволяє збільшувати його кліренс на сорок шість міліметрів. Тобто цей автомобіль може мати кліренс до дев'ятнадцяти сантиметрів. Він довгий, так, він не стане стопроцентним сувом, але при цьому додаткові можливості позашляховика, звичайно, у нього з'являються. А зараз зацініть цю дер-, неймовірну дерев'яну панель з відкритими порами. Ці чудові білі сидіння з білою перфорірованою, перфорованою шкірою, панорамний дах. Ми бачимо, яка неймовірна якість деталей, який цей автомобіль. Також я хочу вам звернути вашу увагу, що цей автомобіль має, е, додатковий, е, збільшувану можливість по збільшенню багажника. Тобто в стандартній версії шістсот п'ятнадцять літрів, але якщо ми збільшимо, складемо сидіння заднє, то це буде тисяча вісімсот тридцять літрів. Тобто бізнес-седан, але з крутими у-, утилітарними можливостями. До того ж, якщо автомобіль має додаткову батарею, а такі автомобілі є в цій лінійці не тільки бензини і, і дизелі, а і а підключаємо плагін гібрид, то тоді трошки менший, е, багажник, там чотириста шістдесят літрів, і якщо скласти сидіння тисяча шістсот сімдесят п'ять літрів, тобто взагалі, ну, більш чим. Що таке, е, додатковий плагін гібрид у Mercedes-Benz? Це значить, що цей автомобіль оснащується батареєю, яка дозволяє проїхати на виключно електриці сто двадцять кілометрів і досить пристойною швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Тобто ви можете від'їздити весь місяць на роботу додому виключно на електроенергії. Кожен вечір підзаряджати ваш автомобіль і навіть не завести двигун внутрішнього згорання. Тобто це неймовірна, але диверсифікація. Наприклад, на заправних станціях немає бензину, а вас це не колише. Ви заправили його в розеточці і все, і ви поїхали. Тобто, а цей автомобіль може. І наступне питання, цей автомобіль може ще тягати за собою прицепи, можна чіпляти до нього велосипеди. На велосипедну, На велосипедний язик можна грузити до вісімдесяти чотирьох кілограмів. Тобто це десь чотири велосипеди ви можете запросто туди погрузити. А також можете причепити прицеп до фаркопа, бо це така опція можлива. І автомобіль зможе тягнути аж дві тисячі сто кілограмів прицеп з додатковою системою гальмування на прицепі. Якщо ж такої системи на прицепі немає, то прицеп може складати сімсот п'ятдесят кілограмів. А зараз ви бачите нові неймовірні Digital Light фари, які так само доступні цьому автомобілю. Зацініть, automobile вишуканий, automobile гарний, він дозволяє їхати по бездоріжжю, але при цьому ви маєте можливість їхати і відчувати отой кайф, легкість керування, той політ, який дає седан. Але ви маєте і седан, і СУВ. От такий неймовірний звір. Як на мене, цей автомобіль один із найкращих, який тільки існує в Mercedes-Benz. Тобто зацініть, приходьте в салони, дивіться їх, і, можливо, хтось із вас таким автомобілем стане володіти. На все добре. З вами був Тарас Пономаренко.